Автомайданівці з багатьох міст України приїхали до Харкова, аби провести спільний флешмоб – на деревах, стовпах та будівлях намалювати державні прапори.
Люди трохи втомилися від того, що відбувається в нашій країні, що відбувалася ця ситуація на Майдані, а зараз цей такий раздор по регіонам. І ми поїхали з цим і якось висловлювати свою думку, бо дуже мало інформаційного поля, розумієте, проти нас дуже сильно працює телебачення, багато каналів якісь російських, які показують зовсім інші речі.
Український прапор автомайданівці наносять фарбами вздовж доріг або там, де найбільше пішоходів. Наприклад, на одній з центральних вулиць міста, Пушкінській, жовті та сині кольори з'явилися на деревах. А вже на площі Свободи український двоколор нанесено на ліхтарі та рекламні конструкції.
Я вообще против этого, что рисуют на домах, какие-то завихрушки. Я против этого. Люди убирают, красят. Она сделал и ушел. Объединяет дружба, работа. Молодежь должна, ну, как говорится, уважительно относиться к старшим. Мы жили при том времени, а им хочется в Европу.
Мне кажется, чем больше мы видим, тем мы больше понимаем, что и ценим это, и что мы принадлежим к этому, что мы часть этого. Поэтому да, я за.
Автомайданівці зі Львова та Києва за підтримки місцевих активістів розфарбовують місто вночі, аби не провокувати місцевих. На їх думку, українська символіка підіймає патріотичний дух та об'єднує. Неважливо, з якого регіону ти родом, головне заявити, що ти українець, каже Рудяк.
Ми не хочемо провокацій. Ну, дорослі хлопці, да? Що ми боїмося подратися з кимось? Ні, не боїмося. Ми не хочемо бійки, ми хочемо об'єднати людей, добром об'єднати, а не провокувати.
При цьому активісти готові зафарбувати або змити всі малюнки, нанесені у Харкові при першому ж зверненні міської влади. Днями двох автомайданівців затримала міліція. Вони наносили малюнок українського прапора на постамент пам'ятника Леніну, каже Іван Рудяк. Їх протримали кілька годин у райвідділку за адміністративне порушення, а згодом відпустили. Анатолій Мажора, Радіо Свобода, Харків.